Привіт, мої любі малята! Давайте сьогодні проведемо спостереження за птахами, які відлітають у вирій. А поки ви спостерігаєте, послухайте легенду про вирій. Колись давно, коли птахи ще вміли говорити, трапилася ця історія. Одного разу, коли в ліс прийшов холод і став лякати мешканців, що заморозить їх, зібрались птахи на раду. Стали вони скаржитись на холод, що весь час дошкуляє їм, і на голод, який сказав, що поморить їх незабаром. Що робити? Запитав соловейко. Я боюся, що помру. Я вже хриплю, горло болить, підтримав його жайворонок. Сумно стало птахам, страшно. Лебідь аж заплакав. Ой, мені теж страшно. Треба вміти жити. Вчіться в мене, я за себе не боюсь, мовила сорока. Головне, ближче до людей перебратися, а там уже не пропаду. Десь вкраду кусок хліба, десь біля курей пшеницею поласую, не біда. Та ось підлетіла до них зозуля і сміливо заявила. Я чула, що є така країна пташина, вирій, там тепло. Тож хто хоче, летимо. Ми, зозулі, летимо першими. Страшно пташкам залишати рідні місця та робити нічого. Стали вони збиратися з грайками і готуватися до подорожі. Але не всі птахи повірили зозулі, деякі полетіли за сорокою. Відтоді кожної осені птахи відлітають у вирій, а найсміливіші залишаються зимувати в наших краях.